Так, і знову всім привіт. Вечірня зйомка. Е, ну, коротше, робив я зелені операції по персику. Ну, так як у мене ще персиковод я ще той, е, тями особо немає. Е, ну, дивлячись, як там робить Тоха вінницький персик. Коротше, так ось я зробив, показую вид зверху. Не знаю, правильно, неправильно, коротше, ну, це ж моє. Як можу, так і роблю. Оце такі, ну, я вам як приклад просто показую, що в мене вийшло. Ну, оце так ось, бачите. Тобто середина вся пуста, трохи по краях ось. От. Ну, оце отак. Ну, як зміг, коротше. Бо воно, знаєте, відео дивиться, це хорошо все. Ну, якось оце так, не знаю. Напишіть, для першого разу піде, не піде. Оце мої такі літні операції були. А, да, до речі, поприщіпував я там уверху ті шну. Ось о, мій кустарник, коротше, тут. Ну, особо тут я не, не вищ... ну як, те, що друг до друга йшло тут всередину, коротше, ось, о, бачите, торчать ці. Я їх трохи покусав і верхушки поскусував. Більше поки ще не, нема тями. Далі що робити, тут теж поприщіпував. Ну, якось так. От. <clears throat> Обробляв я днів чотири назад, по-моєму, я відео показував. Я Діфо працював із сигнумом, це до цього всього зарази. Ну, вроді би, ось о, клястера цього, да? Ну, вроді би, як воно поприпалювало його, не знаю. Ну, немає більше, а то так держу, бачу там два-три листка. Ну, я більше вроді би не появляється. Ну, навірно, працює. А, зараз, на цей момент, що я буду зараз робити, а, я вже ну, воду нагрів за сьогодні, бо набирав води, сорок літрів води набрав. А, що я буду робити? Буду зараз обробляти. Зараз сонце трошки ще сяде чуть-чуть нижче. І я буду обробляти персики, так як учора Тоха, хто відео дивився, він там спеціально кричав: "Григорович, желізо, желізо". Ось у мене таке желізо, коротше, набрав я желізо. Ось, о, бачите, да? Буду кидати на цю бадю. Ось о, таке желізо. І оце я вже кинув, бо ось піна тут. Я тридцять грам сюди вальнув брексіла. Ну, коротше, поєднаємо Made in Italia і Made in Ukraine. От. Я думаю, що нічого, ніякої шкоди я не, за, не завдам, бо тут не ті дози. Коротше, ну, думаю, що зараз камеру закріплю на штатив. От. Думаю, хуже не буде. Це точно. Зараз і це все вилємо сюди. Так. Ось. О.
Отак. Короче. Тут по нормі, короче, десь на десять літрів, оці п'ятдесят, на десять літрів води п'ятдесят міліграм, бачите, чи це мілілітрів, бачите? Ну, короче, дозіровка в нього така. Ну, я так от і, так я і поступаю, короче. Сюди бабахнемо оцього. Якесь та й спрацює, бо персики щось такі там далі я не ходив. Зараз там капля капається, я раз у, у три дні, три дні назад я капав. Тепер опять, бо дощів у нас не було, а ви суша землю дуже сильно, то я якби, ну, почав капаю по два, по дві години, короче, капаю, раз у три дні. О, красиве. Ну, короче, це, оце отак воно. Все, змішали. Що я ще сьогодні робив? Зараз покажу. Е, значить, я вже ж переніс і другу бадью, що вже бачите, пуста. А, з утра вона тут в мене стояла на цьому винограднику. От. А, воно вже майже тут і. Да, воно вже воно в мене ввійшло, бачите, геть свіже. Оце ж я дріжджі сюди розносив. Розніс дріжджі сюди, під оці всі молоді свої кущі. Ну, коротше, пролив усі свої молоді. Геть, ось тут. Ред Таро пролив. Сенатор. О, там Перл пролив. Ну, коротше, геть усі, які в мене молоді є, оці я всі тут пролив. Результат я бачу і доволі такий ощутимий. А, ось що тільки спонсор витворяє. Тохин. Дивіться, вже он до першої пробки шістдесят сантиметрів вже виріс. А цей виліз вже із цього, навіть сітки, вже треба сітку прибирати. Ну, тобто якось оце так. Зараз тут і лента, оця ось працює, капає. Воно, бачите? Бо це ж викопував та розрізав, ставив ось ремонтника. Та так воно, бачите, тече з усіх щелей. Думаю, та хай тече собі, господи, на нього земля є. Що в мене води немає, є. То то в саду зараз лється і тут оце капає. О, оце отако якось. О, а ці забув свої, бачите, з утра показував, позабував, вони вже тут і вода висохла за день. Дивіться, води почти нема. Ну, коротше, це якось отак. Так що дивимося уважно. Персиководи, лозоводи, такі як я, ну я лозовод же ж. А, ну і починаючий персиковод. <laughs> То дивлюся, що то хорове, та й собі, бо тями немає ще особо. Знаєте, як перший раз оці ріжеш, аж Дружина серце хватає. Ну, каже, для чого ти садив, вже геть все розрізав, там і немає і листя вже на ньому. Кажу, це так треба, будуть на той год е, персики, як півлітрова банка. Не знаю, чи будуть вони, чи ні, ну <laughs> щось буде. <laughs> Короче, якось так. На цьому все. Е, Не забуваємо про свої рослинки. М, Працюємо, е, цей, е, чи- ну, кормимо. Я ось в дан- на даний момент, бачите, да? Забадяжив, зараз ось сонечко чуть-чуть ще з півчасика сяде трошки нижче, та щоб воно не так уже буде освіщати садок. Я тоді піду і оброблю. І що останеться там у мене? Мені одного бачка хватає на саду, скільки там тих персиків. От, а другий бачок рознесу, бо я ж спеціально розбадяжив тут на два бачка. Оце тут. А. А другий бачок е, піду по винограднику, де чуть світліші листки є, бо там е, на лівії я бачив. Так, от у мене всі такі, бачите, темно-темно-зелені, бо я їх, ну, обробляв і все, бачите, дивіться, які листки. Не знаю, як камера вам показує. Ну, такі зелені, зелені, блін, прямо аж м, дуже зелені. Ну, на лівії там е, бачив і ще на якомусь. Трошки такі бліднуваті. Ну, бо в мене там дві лівії, і вони обидві такі бліднуваті. Думаю, о, якраз там на лівію бризну, ну ще там дещо побризкаю. Воно лишнє не буде там, це ж желізо. Це ж не вон там якась крута хімія. Так що якось оце так. Ну, на цьому все. Всім дякую. До побачення, до наступних відео.